Виконуємо номер 11 із розділу «Повторюємо геометрію за 7 клас» підручника «Геометрія 8» та номер 11 із розділу «Повторюємо геометрію за 7 клас» підручника «Математика 8. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Накресліть відрізки КЛ і АБ та промінь СД так, щоб відрізок КЛ був паралельний променю СД і перпендикулярний до відрізка АБ. Я виконала малюнок. Накресли відрізок КЛ і відрізок АБ та промінь СД так, щоб відрізок КЛ паралельний до променя СД і перпендикулярний до відрізка АБ. Номер 11 із розділу «Повторюємо геометрію за 7 клас» підручника «Геометрія 8» та підручника «Математика 8» виконано.